В цьому випуску ТЕРЕНС КРОУФОРД допоміг мені нокаутувати Берінчика. Зізнання Девіса після бою. Я знав, що Берінчик не витримає потужності Кейшона. Заява Кроуфорда. Це не був найвидовищний бій. Рой Джонс розкритикував Берінчика. Берінчик був відстійним. Тренер Кейшона прокоментував перемогу підопічного. Травма і психологічний тиск. Тренер Берінчика розкрив головну причину поразки. Тільки не плач, мент. Усик відреагував на поразку Берінчика. Перед початком відео тисніть на підписку та дзвіночок, якщо ви хочете першими дізнаватися про головні події боксу. Новини про світовий та український бокс на каналі BOXLINE виходять за підтримки компанії Favbet. Чемпіон дабл ю бі о у легкій вазі Кешон Девіс прокоментував перемогу над українцем Денисом Берінчиком, в якого відібрав чемпіонський титул. Мій тренер сказав мені, починай бити по корпусу частіше. А Кроуфорд постійно казав мені, не завдавай лише одного удару, завдавай два удари. Тож я прислухався до обох, реалізував це, поєднавши. На прес-конференції на зважуванні з Берінчиком все було напружено, але в ринзі ти був спокійним. Я боєць, який багато пережив у житті, знаєш, я загубив себе, потім знайшов себе знову. Я казав вам тисячу разів, що був у виправному закладі. Я пройшов через важкі випробовування ще до того, як потрапив на цю велику арену. Тепер, коли я тут, я знаю, як себе поводити. І я завжди кажу, все, що відбувається в ринзі, це суто бізнес. Я сьогодні просто зробив свою справу. Як це мати пояс чемпіона? Це все для мене, я чемпіон світу, тепер мені ніхто нічого не скаже. Я тринадцять нуль з нокаутами. Більше половини моїх боїв нокаути. Я чемпіон, я можу бити, чуєте мене? Я можу бити як в голову, так і в корпус, ти впадеш в будь-якому разі. Ти дуже добре контролював свої емоції сьогодні, як ти залишився спокійним, навіть коли бій почав перетворюватися на брудний? Брате, врешті-решт я боєць, я справжній боєць. Я казав про це ще на прес-конференції. Для мене надіти рукавички – це нічого. Я люблю битися, люблю ринг, це моє щасливе місце, ось і все. Моя мати привела мене в зал з ранніх років, і тоді я це полюбив, брате. Ти був на Олімпіаді під час ковід дев'ятнадцять, розкажи про свій шлях через це випробовування. Хлопче, ми спали на картонних коробках, без жартів. На маленькому матраці, спина боліла щоранку. Але не тільки в нас, у всіх олімпійців так було. Це був шалений досвід, але найкращий у моєму житті. Олімпіада в Токіо дві тисячі двадцять - дві тисячі двадцять один – це було щось неймовірне. Вона підготувала мене до професійного боксу. І завдяки їй я отримав відмінний контракт у профі. Ти казав, що сьогодні виграєш пояс для себе і свого сина, і це сталося. Яке посилання залишиш йому на майбутнє?
Гей, сину, Кейшон молодший, я люблю тебе, хлопче, люблю тебе. Коли ти побачиш це, ти скажеш: чорт, мій батько найкращий. Ти наступний, я хочу, щоб ти мною пишався. Тепер, коли ти чемпіон світу, наскільки великий може бути наступний бій? Якщо це не Девіс, то хто? Скажіть ви, великий бій, я хочу великі імена. Я хочу всіх, кого ви знаєте, мені байдуже, хто це буде. Я достатньо заявив про себе, щоб отримати бій з кимось впізнаваним. Люди хочуть бачити, як я б'юся. Я є шоу. Я просто отримую задоволення, і це видно в ринзі. Тому хто хоче битися зі мною, давайте, я тут. Теренс Кроуфорд, який допомагав Кейшону з тренуваннями і являється хорошим другом Девіса, розповів після бою, як допоміг Кейшону з трибун. Кейшон природжений контрнаступальний боєць. Знаєш, він вміє мислити в атаці. Все, що ти бачив сьогодні, це його навички, які ми просто трішки відшліфували. На початку бою ти кричав йому щось типу «використовуй джеб, щоб зупинити його рух», але на певному етапі ти зупинився, бо побачив, що в нього все під контролем. Так, він подивився на мене, я сказав йому, бий двійками по тілу, і він почав працювати по корпусу. Це сповільнило його, але його удари були сильні, я побачив, що в нього все під контролем. Коли ти побачив, як він пробив кілька ударів по корпусу, а потім перевів наверх, що ти подумав? Я знав, що Берінчик не витримає його потужності, тому я йому сказав, знаєш, не поспішай, бери свій час, ти молодший, фізично сильніший боєць, просто йди і насолоджуйся моментом, отримуй задоволення. Що ти думаєш про можливий бій Девіса з Танком? О, це буде чудовий бій, знаєш, два талановиті бійці, обидва розумні. Можливо, в Танка трохи більше сили, але Кейшон теж має потужність. Так що це буде великий бій, і я думаю, що Кейшон переможе. На бою був також присутній колишній чемпіон Рой Джонс. Він відреагував на дострокову перемогу Кейшона Девіса. Кейшон точно показав, що він саме той, ким ми його вважали. Я не думав, що Берінчик зможе йому щось протиставити, тому що у нього не було особливої ударної сили. Девіс виграв титул у такому, ну не надто видовищному бою, знаєш. Рой, ця версія Кейшона може стати проблемою для Танка, Джервонти Девіса. Не лише для Танка, а й для всіх. Він стане проблемою для всіх. Це факт, повірте в це. Якщо б перед цим боєм хтось запитав, хто виграє, Кейшон Девіс чи Танк, можливо, більшість сказала б шістдесят на сорок або сімдесят на тридцять на користь Танка. Але після цього бою ти вважаєш, що Кейшон підняв свою цінність? Беззаперечно, він підняв свою планку. Але я й до цього знав, що він собою являє. Це було зрозуміло ще з його аматорського досвіду. Він уже тоді був проблемою. Просто потрібно розбиратися у боксі, щоб зрозуміти, ким він насправді є. Сьогодні він це довів.
Брайан Макінтайр, тренер Кейшона Девіса та Теренса Кроуфорда, поділився думками про поразку Дениса Берінчика від свого підопічного. Все добре, чувак, все добре. Кейшон говорив, що хотів це зробити. Він говорив, що хоче вийти і нокаутувати його. Я відповів, що це добре, але він має зробити це розумним способом. Насправді Берінчик був відстійним. Він говорить, який він крутий, як сильно він тримає удар. Він завжди був крутим, він жорсткий, він крутий чувак, але я думав, що він буде кращим. Чесно кажучи, думав, що він завдасть нам більше проблем. Але Кейшон виявився крутішим. У нього чудова команда і відмінні наставники, чемпіони навколо нього, знаєш, він далеко піде. шістдесят один кілограм для нього це хороша вага. Дивись, я казав, що ми мали почати з п'ятдесяти восьми кілограм, але зараз ми маємо титул в легкій вазі. Тож йдемо далі, рухаємося вперед. Наступний виклик може бути перша напівсередня, але це після того, як ми очистимо легку вагову. Чому б і ні? Кейшон зараз легкий, шістдесят один кілограм, він відчуває себе комфортно. Особисто я б хотів спробувати другий напівлегкий дивізіон до шістдесяти кілограм. Я казав це Девісу, але все залежить від нього. У нього дійсно круті навички, він точно має все, він пройшов через все. Станіслав Григорчук, тренер українського боксера Дениса Берінчика, назвав головну причину поразки свого підопічного від Кейшона Девіса. У Дениса була травма, розрив плечової губи. Саме це вплинуло на його підготовку до бою. Ця травма стала значною перешкодою, оскільки вона не дозволила йому повноцінно тренуватися та відновитися перед поєдинком. Травма не дала йому зробити все те, на що він здатний у ринзі. Думаю, це ще й створило додатковий психологічний тиск і позначилося на його виступі безпосередньо на ринзі. Важливо зазначити, що бій був проведений за складних умов, і не лише травма вплинула на результат поєдинку. Ви бачили, що робилося за лаштунками до бою, що Кейшон і його команда виробляла. Підготовка до великого поєдинку завжди складається з багатьох факторів. Таким чином, розрив губи став одним з факторів, що вплинуло на результат, але, мабуть, не єдиним. Отже, виявляється, що Денис боксував з травмою, яка сильно сковувала бійця фізично в рингу та на тренуваннях. Кейшон і його команда на битві поглядів звинуватила Берінчика та його команду в расизмі. Після того, як Девісу в номер хтось прислав ящик бананів з запискою. Але як пізніше виявилось, що це був Теофімо Лопес, який таким чином пожартував над Кейшоном. Саме це має на увазі Григорчук, що ці звинувачення психологічно вплинули на українського бійця. Після цієї болючої поразки на ситуацію відреагував легендарний український супертяж Олександр Усик, чинний чемпіон світу в хевівейті за версіями дабл ю бі ей, дабл ю бі о та дабл ю бі сі. Олександр славиться своїм унікальним почуттям гумору та нестандартним підходом до комунікації, залишив у соцмережах коментар. Без поразки немає перемоги, тільки не плач днем.
Написав Усик у своєму інстаграм. Фраза одразу ж викликала ажіотаж серед фанатів. Багато хто почав гадати, що саме мав на увазі Усик і чому звернувся до Берінчика саме так. Насправді ж Тнем – це не просто випадковий набір букв, а жартівливе прізвисько, яке Усик вигадав для Дениса. Ще під час спільних тренувань Усик не раз підколював Берінчика через його надмірну серйозність і любов до порядку. Якось у розпал підготовки Денис занадто активно наголошував на дисципліні в команді, на що Усик у своїй фірмовій манері пожартував, мовляв, ти наче мент, що читається задом наперед як тнем. Це прізвисько закріпилося за Берінчиком, і з часом сам Денис почав сміятися з цього. Тож, попри серйозність ситуації, Усик своєю фразою не намагався образити друга, а лише підтримав його у своєму неповторному стилі. Друзі, а як ви гадаєте, які причини такого слабкого виступу Берінчика? Чи це вже вік, чи це топовий суперник, чи це травма завадила Денису? Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!